Міська рада закупить нові сміттєвози та контейнери. Про це заявив мер міста Олександр Мамай під час візиту на підприємство К Т П шістнадцять двадцять вісім. Голова зазначив, мерія вже виділила на це двадцять три з половиною мільйони гривень. Цих коштів вистачить, аби закупити п'ятсот контейнерів для побутових відходів, а також одинадцять спеціальних авто, в тому числі для великогабаритного сміття.
Коли не габарит біля сміттєвозів складають, його чотири людини грузять в трактори, ці трактори потім грузять на автомобіль. Ми хочемо купити автомобіль самосвал з маніпулятором, який сам буде під'їжджати і сам загружати це сміття, цей негабарит і грузити. Тобто це додатково зменшиться чотири-п'ять одиниць трудової сили.
Востаннє автопарк К Т П шістнадцять двадцять вісім оновлювали дві тисячі дванадцятого року. Тоді закупили чотири ось такі новенькі машини. Працівники кажуть, що з ними продуктивність роботи зросла в рази.
Получили ми в дві тисячі дванадцятому году нові автомобілі. Ну, е, удобніше за тим, що більше вона мусора бере від старих, е, ну, як вам сказати, ну, нова ті- машина. Тобто не ламається, не економна.
Щоправда, говорять на підприємстві, могли купити більше техніки. Міська рада виділила достатньо коштів, однак через затримки на казначейських рахунках обмежилися тим, що є зараз.
Була зроблена програма ще в дві тисячі дванадцятому році, виділені кошти, були оголошені тендера, підписані договори, була техніка, але в зв'язку з непроплатою казначейством рахунків ця техніка не була закуплена.
На К Т П шістнадцять двадцять вісім говорять, із новими машинами зможуть добряче заощаджувати на обслуговування авто протягом п'яти-шести років. Загалом економія стала для підприємства одним з головних правил. Одна з причин – найнижчі в Україні тарифи на вивезення сміття.
Із дві тисячі сьомого року не піднімався цей тариф. Ну, цей рік спробуємо витримати цей тариф, тому що це, хочемо зробити все-таки цей рік соціальний. Все-таки за рахунок тарифу отримують заробітну платню всі працівники цього підприємства. І, безумовно, цього тарифу для того, щоб збільшити заробітну платню працівникам підприємства, не вистачає. Тому ми цей рік чотири з половиною мільйони тільки виділили на, на доповнення до заробітної плати всім працівникам.
Аби знизити витрати, працівники К Т П самі лагодять своє майно. Ось такі контейнери провозять їм з вулиць. Ось такими вони відправляють їх назад. Ремонтують і автівки. Благо, кажуть, є вправні робітники.
Ми власними силами на підприємстві робимо двигуни внутрішнього згорання на автомобілях ГАЗ, ЗІЛ, МАЗ. Ось один із них, витягнутий мотор для подальшої, для подальшого капітального ремонту.
Під час візиту на К Т П мер провів нараду з керівництвом підприємства. Міський голова пообіцяв, міська рада зробить усе можливе, аби закупівля нової техніки не зірвалася.